Уже 7 місяців тягнеться питання щодо інвесторів будинку на проспекті Незалежності 116, а саме другого та третього під'їздів. Чернівчани вклали гроші, а забудовник свої зобов'язання не виконав. Люди попросили міську раду допомогти, але, за словами Світлани Рудак, усе закінчилося на пустих обіцянках.
Комиссия не собирается, ничего не решается. Голова, председатель Каспрук Алексей Павлович. Обман идет полностью, вот все, что нам обещают, не выполняется.
Інвестори обурені, адже за частину коштів, які вони вклали в будинок, місто отримало колектор, а самі залишилися з нічим.
Я предложил вариант решения этой проблемы. В результате этого варианта появилось два этажа дома. А потом на проспекте 116.
Где два этажа? Нет, там только фундамент, и то фундамента как такового нету.
Люди вимагають конкретних рішучих дій від мера, але Олексій Каспрук запропонував знову зустрітися і повернутися до проблеми, та не під час сесії. Депутати міської ради обговорили ситуацію з ремонтом багатостраждальної вулиці Богдана Хмельницького, який заглух після Дня міста, хоча мер вкотре обіцяв завершити вулицю до 608-ї річниці.
Чому вже другий місяць поспіль на Богдана Хмельницького не виконуються роботи? Обіцяли до Дня міста відкрити помпезну вулицю, потім до кінця року. Вже другий місяць жодних робіт там не проводиться.
Прошу голосувати.
Олексій Каспрук запевнив, що скоро ремонтні роботи відновлять, але термін здачі цього разу не назвав.
Там зараз зробили кошторис разом з активістами вулиці, перевірили все, переміряли. Буде оголошено тендер, буде переможець, приступить до виконання робіт.
Вдалося поговорити з представником фракції «Самопоміч» про розкол між чернівецькими однопартійцями. За попередньою інформацією, верхівка партії попросила місцевих написати заяву про вихід з депутатства.
Інвалідам першої групи.
Причиною такого рішення депутати називають звернення Ставчанського до керівництва «Самопомочі» у столиці з приводу діяльності фракції на місцях.
Ну, це не доносить, так я писав в Центральний штаб Києва, ну, як можна сказати, скаргу.
Попросили підтвердити чи спростувати інформацію про те, що до розколу міському осередку доклав руку нардеп Максим Бурбак.
Ну, я би не сказав, що він розкольник цього. Ну, я думаю, що ніяких немає відношень до Самопомочі.
Втім, однопартійці Ставчанського іншої думки. На нещодавній конференції вони розповіли, що Максим Бурбак чинить значний тиск на партію, а саме Олександр Ставчанський, пов'язаний із нардепом від Народного фронту, і лобіює його інтереси у міській раді. Олександр Докієн, Роман Белатик, Чернівецький промінь.